Вітаю всіх! Сьогодні буде в нас маленька розпаковочка від славнозвісного китайського AliExpress. Товарів тут досить небагато, тож і відео сьогодні буде невеличким. Але перш за все хочу для тих, хто ще не робив замовлення в AliExpress, розповісти, що таке SmartySale. Це компанія, в якій зібрано безліч магазинів, не тільки AliExpress, а й інші, що допомагають економити завдяки кешбеку. Ми ж розглянемо тільки найпопулярніший AliExpress. 5% кешбеку є одразу, тож при покупках буває досить суттєва знижка додаткова, а асортимент товарів вражає. В описі до відео ви можете ознайомитись більш детально. Я залишу вам ссылку, за якою ви зможете зареєструватись на SmartySale та переконатись, що це дійсно безпечно та вигідно. Зокрема, для рукодільниць є можливість не тільки переглянути асортимент, але й ознайомитись з відгуками від інших покупців, оглянути товари саме фотографії, що надходило вже іншим, вибрати те, що більш підходить по ціновій категорії, по тим кольорам, які потрібні або ж немає в наявності в ваших магазинах чи в інших продавців. І, звичайно ж, скористатись безкоштовною доставкою. Вартість доставки різниця, і якщо є можливість трошки довше почекати, ніж доставкою Укрпошти, то це досить таки зручно. Тим більш, що є можливість у цьому вигляді покупок відстежувати свої замовлення. Остання моя посилка – це саме Powerbank. Можливо, іншим разом я вам його також покажу. Він прийшов навіть раніше того строку, який був заявлений продавцем, що дійсно здивувало. А щоб не пропустити інші мої цікаві відео, обов'язково підписуйтесь на канал.
SmartySale скористатись кешбеком. Ось, наприклад, моя остання посилка від 8 січня, мій кешбек становить 15 центів. Виводити їх також дуже просто, наприклад, поповнити мобільний телефон. Ну ось такі замовляла я маленькі бабінки пластикові для муліне. Вони різнокольорові, всі одного стандартного розміру, запаковані були досить таки гарно. Вже є можливість відразу зрозуміти, що для червоних відтінків можна використати рожеві, для синіх аналогічно сині відтінки ниточок, або ж як вам буде зручно. Має ось такі закріпки для кінців нашої ниточки, а в мене ось такий набір ниточок на самодільних бабінках. І так як ниточок вже зібралось досить таки багато, їх розмір був великий, їм вже незручно ні виймати їх з коробки, ні використовувати. Тож такий набір згодом буде вже використаний для моїх ниточок. Ще одна невеличка посилочка. Зараз відкриємо її і також поглянемо. Ці два замовлення від різних магазинів. Тож, отримала я ось таку стрічку. Вона світопоглинаюча і в темряві виглядає досить таки практично. Тим більше, коли потрібно на вулиці позначити одяг або ж рюкзак чи сумку. Вона допомагає. Дана стрічка досить цупка, я б сказала, навіть пластикова, це не тканина, і має міцну клеючу основу. Зараз перевіримо, протестуємо її, що вона собою представляє. Наприклад, на моїй лінійці її зараз наклеїмо і подивимось, як вона тримається.
Видаляємо нижній шар і просто приклеюємо. До речі, можна використовувати не тільки в рукоділлі. Зараз я її нагрію ближче до лампи, щоб вона хоч трошки вібрала світло, і вже видно, що ефект таки присутній. Ось такий результат у використанні цієї стрічки. Чудова якість за невелику вартість. І вже незабаром мені ця стрічка знадобилась, тому що її я використала при пошитті зимової куртки для своєї улюблениці. Зараз вам також покажу, що вийшло. На вулиці собаку тепер видно чітко. А наступний товар, який я придбала вже у іншого виробника, в іншого магазину, це також бабіни. Їх тут більше, ніж у попередній посилці, і всі вони білого кольору. Зараз розглянемо, які ж вони насправді. Вони по розміру аналогічні, відрізняє тільки те, що закріпка для ниток лише з одного боку. Тож також вони мені дуже знадобляться. Також замовила ось такі силіконові штучки. Напальники, які захищають пальці при вишиванні. Буду вчитись з ними працювати, тому що раніше їх я не використовувала. Металевим мені було незручно. Ось такі 5 одиниць були в наборі різного кольору. Колір можна було вибрати, і можна, до речі, вибрати також розмір. Якщо придивитись, то видно, що є перфорація, щоб пальцю було більш зручно.
А розмір двієчка. Ось він написаний. Тобто можна підібрати той, який зручний. До речі, саме розмір я не вираховувала, бо оприділити його було досить таки складно, тому що не мала раніше ніяких робіт з такими аксесуарами. А про розмір вже прочитала у відгуках попередніх покупців, що також дуже зручно. Ось такі також замовила помічники. Це маленькі гачочки у вигляді невеличких рибок, 10 одиниць в наборі для заправки ниток у голку. Ними також буду вчитись користуватись. Тож, загалом, сайт AliExpress досить таки поширений та відомий, до речі, багато і української тематики. Підхопили вони тему нашої війни досить широко, є різні аксесуари, чохли, футболки, брелки, набори для вишивки, навіть з нашою відомою маркою є, або ж з прапором. Це вже за власним бажанням або ж смаком, досить не за великі кошти, термоналіпки, великий асортимент, тому порівнюйте ціни з нашими виробниками, що вже цими товарами постачають нас зі своїх інтернет-магазинів, і вирішуйте, що вам буде краще і вигідніше. Я ж бажаю вам, щоб ви знайшли те, що шукаєте, творили те, що мрієте, і були щасливі. До нових зустрічей! Всього вам найкращого!